Українцям можуть збільшити мінімалку на шістсот сімдесят гривень. Якщо законопроект ухвалять, то з першого квітня заробітна плата становитиме сім тисяч триста сімдесят гривень, з першого липня – вісім тисяч сто сім гривень, а з першого жовтня – вісім тисяч дев'ятсот вісімнадцять гривень. Законопроект має пройти ще кілька процедур.
Станом на сьогодні обидва законопроекти, ну, перебувають на опрацюванні в Комітеті з питань бюджету та в майбутньому мають пройти два читання в залі парламенту. Особисто я буду підтримувати.
Ухвалення закону вплине на гаманці громадян. Жителі Решетилівки кажуть, що грошей, які отримують зараз, не вистачає на життя.
Ну, на мою зарплату може і вплине, ну на спосіб життя точно ні. Бо сім тисяч триста в наших реаліях, я думаю, це ну, взагалі невелика сума. Зайти зараз в магазин – це така дві тисячі отак, саме на продукти. Не враховуючи, ну, одежі там, чи якісь там гаджети, чи ще щось.
Я безробітний, на мене нічого не вплине.
Це зовсім мало. Зараз трудно, звісно, на мінімалку прожити. Ну, але ж входимо, так як і всі входять українці в становище, де діватися.
Зараз дуже багато працівників підприємств працюють на мінімальній заробітній платі. Так що це, звісно, вплине.
Останній раз мінімальну заробітну плату піднімали у жовтні дві тисячі двадцять другого. Зараз вона становить шість тисяч сімсот гривень.